Крест где на вас? Вы что все пришли без платков?
А кто вы такая?
Я?
Ви така в шляпі? А ви чого в шляпі?
В шляпе я?
А ви чого в шляпі?
Я объясню, что я в шляпе.
Откуда вы пришли такая деловая русская?
Це парафіяни православної церкви Московського патріархату ведуть діалог із односельцями. А вже за кілька хвилин людей виштовхують за огорожу. У хід ідуть і руки. Справжній християнин із погрозами намагається вигнати і нашу знімальну групу.
Взагалі не торкайтеся мене.
Крест где?
Підключається ще одна праведниця, не менш агресивна.
Так снимай, как беснуется толпа. Снимай, режиссер, режиссер, я режиссер.
А почалося все за день до того. Мешканці Глевахи обурилися церковниками. Мовляв, ті поширюють сепаратистські листівки.
Мы русские. С нами Бог и покров Богородицы. И, по, и потому победим против жидобандеровской фашистской хунты.
Світлана зачитує текст листівки, яку, за словами місцевих, роздруковували священнослужителі Московського патріархату. Зміст людей шокував.
Ми в шоку, ми просто в шоку, що таке в нас проходить під самим центром в Києві, що, що в нас проходить такий сепаратизм.
Мій син піде, в ньому прийшла повістка, якщо його заберуть воювати, це виходить, він ще до бандерівці. Я повинна по цій листовці я повинна молитися за руських солдат і за руську побіду, а не за свого сина. Це просто для мене такий удар.
Наші хлопці гинуть в Луганській, в Донецькій області. А тут, виходить, йде моральний і духовний подрив нації з середини.
Нарікання на місцевого батюшку не поодинокі. Руським міром закінчувалися і всі його проповіді, розказують глеваські мешканці. А свого часу ще й агітацією за Януковича.
Чи то буде водохреща, чи це буде похорон, йому абсолютно без різниці. Він доходить до просто до маразму, що він говорить, скільки він тут буде вже в нас сидіти.
Перед тим, як ми малися йти на вибори, значить, він їх зібрав і сказав, значить, треба за кого голосувати. Значить, після виборів ви приходите сюди, кладете руки на Євангеліє і кажете, за кого голосували. Якщо буде неправда, будете хворіти ви і ваші нащадки.
Коли ми вирішили поспілкуватися з батюшкою та навідалися до його будинку, нам повідомили, на місці його немає.
Оставьте нас, наш двор в покое.
Але той просто сховався в будинку і не захотів виходити.
Так а чого ж ви обманюєте? Він, він же
Никто никого не обманывает. Сказали вам, что нет, значит нет.
Вже наступного дня новина про листівки обурила мешканців настільки, що вони й самі вирішили розібратися. От тоді і сталася штовханина.
Убери это зараз, убери, убери этого пузатого.
Після такого прийому на святій землі люди хочуть звернутися до Служби безпеки, щоб ті розслідували поширення листівок. Тим часом до столичних церковників інформація про глеваські агітки не надходила. Але обіцяють, якщо факт священника-пропагандиста доведуть, його можуть позбавити ряси.
Якщо священник не виконує благословення священноначалля, А політична проповідь в церкві заборонена, він буде покараний за церковними законами. Тобто він може припинити своє служіння як священнослужитель Української православної церкви.
Євгенія Таганович, Денис Савченко та Микола Лебедєв. П'ятий канал.